Максиме, не так давно ви зустрічалися з AXXONSOFT, тоді поступилися 1-2, сьогодні перемога 4-2. Наскільки відрізняються ці два поєдинки?
Та, чесно скажучи, матчі ці не сильно відлічаються між собою. Що тоді була боротьба, що зараз була боротьба, всі там не намагалися не поступатися в боротьбі, тому сьогодні десь нам пощастило, той раз їм пощастило.
Стосовно регламенту, перейшли команди, так би мовити, в завершальний етап. Три квартета у нас визначилися, ви такі от середняки. Чи додає якоїсь мотивації зараз ігри, чи так само відноситеся, як і під час регулярного сезону?
Так, зараз відносимось, ну, в принципі, як і до кожної гри, постійно максимально відповідально. Ну, хочеться виграти цю групу, що сказати. То й все. Все просто.
Які прогнози?
Ой, прогнози ніколи не любив давати, але скажу, що будемо боротися. Будемо боротися.
Добре, чекаємо на вашу боротьбу, дякую.